Привіт! Хочу записати для вас це відео на тему кохання та свідомості. Чому це зараз важливо для мене? Я впевнена, що якщо ви його слухаєте, це також важливо для вас. Як ви знаєте, в мене стартує марафон 20 квітня, ви можете знайти посилання на нього під цим відео, над цим відео, усюди. І один з днів на марафоні буде про стан любові. І на цьому дні я буду вас вчити за допомогою медитації, за допомогою практик, за допомогою теорії, буду вас вчити переосмислити, що для вас кохання, що для вас проявлення кохання до вас і як ви проявляєте кохання до інших людей. І чим більше я думаю про те, як це провести, як це піднести для вас, тим більше я натикаюсь на різні думки. І одна з таких думок була покритикувати книгу і теорію про 5 мов кохання. Чому? Дивіться, що я зрозуміла. Ми всі, або багато, багато з нас, прочитали цю книгу. Так, існує 5 мов кохання. Я визначила, для мене мова кохання – це дотик. Для мого партнера мова кохання – це служіння. Я впевнилася, що він знає мою мову кохання, і я впевнилась, що його мова кохання дійсно служіння. Що відбувається? В мене формується очікування. Ага, він тепер знає, що до мене треба торкатися, не треба мені збирати шафи або ремонтувати лампочки. До мене треба торкатися. І коли він до мене не торкається, а він знає, що це для мене мова кохання, то я починаю розочаровуватися, я починаю на нього сердитися. Тому, знаєте, таке знання, воно відіграє не дуже гарну річ з нами, тому що воно формує очікування. Очікування, що людина знає, і вона буде поводити себе відповідно. І так само ми очікуємо від нас. Я би з задоволенням підійшла його, там, обняла, і мені все було добре, для мене це прояв кохання, але ні, мені треба подумати, яку дію я можу зробити, щоб він усвідомив, що я його кохаю. Ну, дійсно, це стає якесь вже нечисте кохання. А мій марафон, до якого ви всі можете ще приєднатися, він про свідомість. Це основна тема марафону. І кохання – це одна з підтем. І чому я зараз хочу наголосити вам, що кохання і свідомість – це інший рівень сприйняття. Це не просто про 5 мов кохання, це інший рівень кохання. Чому я це кажу? Уявіть таке.
Я писала декілька постів про цю тему у мене в інстаграмі, ви можете почитати. І я наголошую на тому, що дуже важливо помічати, що людина робить, замість того, щоб засмучуватися через те, що він щось не зробив, чи вона щось не зробила. Вслухайтеся, вдумайтесь в те, що я зараз вам кажу. Свідомість у коханні ще важливіша, аніж просто знання, яка у вас мова кохання, або яка мова кохання у вашого партнера. Тому що ця свідомість, вона вбиває очікування. І що відбувається? Я так само знаю, що моя мова кохання – це дотик. Я так само знаю, що його мова кохання – це служіння. Але коли в мене є свідомість, і він для мене зробив шафу, а не доторкнувся до мене, я замість того, щоб сердитися, о Боже, він знов мене не обіймає, особливо на людях, він мені не проявляє свою любов до мене. Я зверну увагу на те, що він висловив мені любов своєю мовою. Оце, що я називаю така свідомість, знаєте, я прокинулась і побачила прояв його любові на його мові. Або навіть на іншій мові, просто йому так було в цей час зручніше. Але я побачила, я звернула увагу, а не просто я застрягла у тому факті, що ні, від сьогодні він знає, що моя мова кохання – це дотик. І коли він мене не торкається, він мене не любить. Розумієте, про що я кажу і де я хочу вас трошечки так от підковернути? Знання недостатньо. Дуже важливо цінувати людину, яка вас любить, і помічати те, що вона для вас робить, незважаючи на те, чи є це вашою мовою кохання, чи ні. І кожного разу, коли я йому вдячна за те, що він зібрав мені шафу, хоча мені це майже все одно. Кожного разу я кажу йому, який ти молодець, це реально дуже круто. Навіть якщо це не була моя мова кохання, йому це надає сили, він відчуває, що він дійсно важливий, він відчуває, що він дійсно щось зробив, і я це помітила, я віддаю йому частку енергії, на яку він заслуговує, і він починає любити ще більше, і він починає проявляти любов ще більше. І ключиком до всього цього була просто моя свідомість. Просто я не зациклена на тому, що ні, він має мене торкнутися, тому що так написано в книзі, що відколи ми знаємо, ми маємо робити так, як краще зрозуміло для нашого партнера. Ні, я свідома, і я бачу кохання в різних його проявах.
Ось цьому я вчу на марафоні в дні, які стосуються кохання, а в дні, які стосуються спокою, розвитку, успіху, я також дуже сильно чіпляю вас за оті установки, які в нас є, і вимагаю майже включати свідомість, включати і розуміти, що може все не так легко, як просто знання. Свідомість – це інший рівень. Тому сьогодні давайте я ще раз так підведу і того, про те, що я сказала. Просто знати, яка мова кохання у вас і вашого партнера, це недостатньо. Дуже важливо бути свідомою людиною і проявляти, і помічати проявлення тієї любові в усіх її формах, а не тільки стопоритися на тому, що ви знаєте. Я дуже закликаю кожну з вас виходити на рівень свідомості з рівня знання, і це буде допомагати вам жити набагато щасливішою. Тому, якщо це було вам критично і цікаво, ви можете приєднатися до мого марафону, посилання внизу і вверху. Він стартує 20 квітня. Будемо там ще більше розшатувати свідомість і вмикати її в усіх станах, про які я вам до цього говорила. Чекаю вас всіх!